За що гинуть наші хлопці та дівчата на фронті? За мову. А за яку мову? За українську. А російськомовні там гинуть. За яку мову? От ви подивіться відео акції, а я прокоментую.
Прожили все життя в Україні і не маєте гідності і поваги. Ну то ви українець чи москаль? Чому ви не спілкуєтесь державною?
Це українська, це українське місто.
Все, я не можу вас слухати.
Говоріть українською. Так ви українською, ви москальською говорите.
Ви не українець.
Ви зневагу проважаєте. Ви зневагу поважаєте.
А що ми маємо поважати?
Поважати мову який щодня вбиває наших громадян.
Добрий день. Ми взагалі вас не розуміємо.
Ми не маємо, не зобов'язані поважати той хворий.
Москвоязом говорити з українцями. Ви кончена людина. Кончена людина.
А вже через нас. Так, це ми кликали Путіна, і ми затверджуємо російські території.
Ви сепаратист.
То ми затверджуємо?
Наша страна любимая Россия.
А, ми, да, да, да.
Россия.
Кончена людина.
Едьте на Россию. Едьте на Россию.
Ага. Іди давай до свого Путіна, який тебе захищає, сепаратюга ти. Відсмокчеш, відсмокчеш в окупації.
Людина, яка спілкується в українському суспільстві москвоязом, заявляє, що вона належить до нації московитів, до держави.
А якщо, то я українець корінний, а я розмовляю українською мовою і підтримую українську мову. Але опускатися до такого рівня я особисто не збираюсь і не раджу нікому. Чому? Тому що ця тема продовжується вже більше тридцяти років. І особливо ви знаєте, да, хто підтримав мова, віра, там от, ви пам'ятаєте, да, цю історію, до чого це все привело? А до жертв, до вбивства сотень тисяч українців. І вони продовжують це сьогодні. Вони наполягають на тому, щоб ми билися за мову всередині країни, щоб почалася а, війна, бійня, щоб почалася, щоб громадянська війна почалася всередині і за віру. А в усьому світі громадянські війни проходять за мову і віру. Інших варіантів немає. Тому Росія і робить це. А якщо це проукраїнські митингарі, які за мову, за українську, то чому ви проводите акції там в Києві чи в Львові? Ви проведіть таку акцію на Сході. Поїдьте на першу лінію, другу і проведіть там акцію, візьміть оцього рупора і покричіть. Ну, там же ж сидять різні хлопці та дівчата, і більшість з них, я впевнений, розмовляють російською мовою, англійською, іспанською там розмовляють. Покричіть, поїдьте туди. Чому ви не їдете, не кричите, не захищаєте українську мову в окопах, біля окопів? Чому ви цього не робите? Чому ви робите всередині України? А тому, що ви хочете, щоб була громадянська війна. Тому що громадянська війна – це крах держави, будь-якої.
І наша держава закінчиться рівно тоді, коли почнуть вбивати за мову і за віру. І ви це робите і знаєте чому. І знаєте, за що ви це робите. І ви знаєте, хто вам платить. Тому що я не уявляю під час такої страшної війни, під час того часу, коли гинуть сотні тисяч хлопців та дівчат, які розмовляли на різних мовах, сьогодні можна таке чудить. Виходить і отаке кол- колотить. Для чого? Та виходьте на українській мові, збирайте гроші, збирайте допомогу, збирайте людей, ведіть їх на, е, е, в Т Ц К. Збирай, виходьте і пропагуйте. Збирайте, йдіть, відстоюйте українську мову на фронті. Для чого ви робите це тут? Її не потрібно відстоювати, її ніхто не забирає в нас. М- Ми нормально с- живемо, жили і будемо жити без ваших оцих закидонів. Ну це про... Я не знаю, невже... На що- як, куди дивиться С Б У? <clears throat> Куди дивиться поліція?